Мої вітання всім глядачам каналу Finance.ua. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Сьогодні ми будемо говорити про всі найактуальніші питання, які були на попередньому тижні, і проговоримо про те, що у нас відбувається на ринках. Якщо у вас є можливість, то, будь ласка, поставте нам лайк, дивіться нас і задавайте нам питання в коментарях. І ви знаєте, що я завжди на них буду відповідати. Сьогодні будемо говорити на слідуючі теми. Україна отримує доступ до ста п'ятнадцяти мільярдів доларів довгострокової підтримки завдяки ем ве еф та країнам джі сім, а також ми розраховуємо цьогоріч отримати, цьогоріч отримати від ем ве еф ще два тра-, два транші. Це грошові вливання, як вони будуть впливати на Україну, як вони вплинуть на інфляцію та курс долара. І друге, я дам традиційний прогноз щодо курсу долара та євро на тиждень з двадцятого по двадцять шосте квітня. Нагадую, що ми записуємо цей ролик дев'ятнадцятого квітня, вийде він двадцятого квітня. Хочу нагадати вам про розіграш бонус до депозиту від Мінфіну, який разом з трьома банками Глобус, Кредит Дніпро та Спортбанк розпочав весняну підзарядку. Умови прості. Відкриваєте депозитний вклад від п'ятдесяти тисяч гривень і друге, отримуєте додатковий бонус від Мінфіну та шанс виграти грошовий приз від одної до п'ятнадцяти тисяч гривень. Можна відкрити депозит зразу відразу у трьох банках, це збільшить втричі ваші шанси виграти якийсь з цих призів. Ну і додаткова плюшка від мене особисто, це якщо є можливість, то ще є можливість виграти квитки на конференцію про інвестиції жити на відсотки та будь-який курс навчання від Академії Мінфіну. Акція триває з першого березня до тридцятого квітня і всі деталі шукайте в описі до цього відео. Питання перше. Україна отримає доступ до ста п'ятнадцяти мільярдів довгострокової підтримки завдяки ем ве еф та країнам джі сім. Також ми розраховуємо цьогоріч отримати від ем ве еф ще два транші. І як ці гроші вплинуть на, і будуть впливати на інфляцію та на курс долару. Так, дійсно, зараз міжнародна поміч є основним спонсором бюджету України, і вона закриває основні дири бюджету. Наприклад, от останні новини. Недавно ем ве еф затвердив нову програму розширеного фінансування для України в розмірі загальної суми на п'ятнадцять і шість мільярдів доларів Сполучених Штатів. З них два і сім мільярдів було відразу у нас вже отримано, а також Україна ще розраховує до кінця цього року отримати ще два транші загальним обсягом на один і вісім мільярда доларів Сполучених Штатів. Крім того, от останні теж новини, країни Великої Сімки надають додаткову фінансову допомогу Україні на суму більше п'яти мільярдів доларів Сполучених Штатів. Це вже говорив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Потрібно розуміти, що оновлений бюджет України на двадцять третій рік, рік він вже передбачає зовнішнє фінансування дефіциту у розмірі близько сорока двох мільярдів доларів, якщо, тобто десь близько три з половиною мільярда на місяць. Хоча раніше, наприклад, говорилося, якщо ви пам'ятаєте, про суму загального фінансування на тридцять вісім мільярдів доларів Сполучених Штатів. Тобто сума збільшується. Міністр фінансів України Сергій Марченко зазначив, що досягнення домовленості з ем ве еф на п'ятнадцять і шість мільярдів доларів дають змогу говорити про вирішення проблеми фінансування дефіциту бюджету на дві тисячі двадцять третій рік. І тепер пріоритетом буде пошук коштів на відновлення. По факту зараз ви якраз бачите табличку динаміку міжнародних резервів України. Ви бачите, що вони збільшилися на перше нуль четверте до тридцять першого, до тридцяти одного цілих вісімсот сімдесяти восьми мільярдів доларів США, і з них чисті резерви зараз составляють двадцять два і чотириста двадцять два мільярди доларів Сполучених Штатів. Тобто це рекорд для України, такого не було і до воєнний час. І тому, що стосується саме зе ве ер, то вони якраз закриті зараз і збільшуються за рахунок саме міжнародної допомоги. Крім того, ми бачимо, що зараз Нацбанк утримує коридор і продовжує утримати коридор від тридцяти шести, п'ятдесяти шести, вісімдесяти шести до тридцяти шести, дев'яноста трьох, сорока трьох гривень за долар, і саме за рахунок своїх інтервенцій. Перед вами якраз табличка, це безготівковий валютний ринок. Ви бачите, що інтервенції дійсно поки що достатньо великі. Тобто ми бачимо взагалі, що зараз відбувається останні дванадцять місяців на безготівковому валютному ринку. І якщо дивитися так і говорити відверто, то у разі отримання стабільного фінансування за рахунок наших західних партнерів особового тиску на гривню зараз не відбудеться. Тому що уряд, Мінфін та Нацбанк зобов'язалися не фінансувати дири бюджету зараз через емісію. Тобто це принципово відрізняє нашу ситуацію від двадцять другого року, коли, нагадую, емісія фактично становила більше чотирьохсот мільярдів гривень. А фінансування зараз витрат бюджету йде за рахунок і буде йти зараз за рахунок трьох основних факторів. Це перше – міжнародна допомога, ми вже про неї говорили. Друге – це за рахунок збільшення обсягу ринку О В Д П та військових облігацій. Тобто банки і інвестори будуть купувати ці облігації, це буде фінансувати напряму фактично держбюджет. Ну і третє – це податки і збори. Тому зараз принциповим є питання саме міжнародної допомоги. Чому? Тому що це основні суми, які зараз принципово впливають на курси, взагалі на можливості Національного банку впливати на курси і підтримувати діючий зараз коридор.
Крім того, я хочу нагадати, що курс в бюджеті закладений порядка сорока двох гривень за долар, і, скоріше за все, це навіть буде дещо завищений показник за моїми прогнозами. За моїми розрахунками, курс долара на кінець двадцять третього року буде у межах коридору від сорока до сорока двох гривень за долар, це буде максимум. І ен бе у прийдеться поки що утримувати коридор на міжбанку за рахунок своїх інтервенцій, тобто витрачати частково зе ве ер. І якщо міжнародна допомога буде доходи, заходити своєчасно, в ен бе у будуть ресурси на закриття зменшення зе ве ер для підтримання курсу. Тобто, з іншого боку, зараз поки що явно нема, щонайменше до осені, до осені цього року, немає передумов для возврату до плаваючого курсу на ринку. І про це окремо говорив вже і Гелетій, це заступник голови правління Національного банку, що зараз вони, якщо і будуть йти на питання, то вони будуть йти на все ж таки просто на пом'якшення якихось валютно-валютних обмежень, але не до переходу саме до плаваючого курсу. Хоча в перспективі вони це хочуть зробити. Крім того, ще потрібно розуміти, що якраз що зараз поки що негативно впливає на ринок, це все ж таки ми, нам потрібно розуміти, що все ж таки то, що зараз відбувається з зерновим коридором, що зараз відбувається з експортом агропродукції і забороною в деяких країнах Європи, і все ж таки поки що транзитом через ці країни, то ми розуміємо, що все це впливає, впливає на експорт нашої продукції і буде зменшувати пропозицію валюти на валютному ринку. Тепер щодо інфляції. То, за моїм прогнозом, все ж таки вона залишиться на високому рівні. За рахунок саме підвищення цін на електроенергію, я думаю, ми від цього нікуди не, не зможемо йти, я маю на, на увазі для населення, деяких комунальних послуг, вони теж збільшаться, і подорожчання логістичних витрат та збільшення витрат на війну на тлі продовження поки що втрати зе ве ер, втрати В В П, то, що у нас зараз відбувається завдяки військовим діям і зменшенню тих обсягів, які зараз може виробляти наша промисловість. Ну, от цікаво, що за прогнозом Національного банку у двадцять третьому році інфляція сповільн-, повинна була сповільнитися до вісімнадцяти цілих семи десятих відсотка, а реальне В В П зросте лише маржинально до нуль цілих трьох десятих відсотка за рік. Все це йшлося ще в січневому прогнозі за двадцять третій рік, за січень двадцять третього року інфляційному прогнозі Національного банку. І я вважаю, що все ж таки цей прогноз дуже оптимістичний. Я вважаю, що ми вийдемо на рівень все-таки інфляції, все ж таки інфляції біля двадцяти відсотків рік до року, і вже це буде добре. Тобто За мої, за моїми прогнозами, все ж таки інфляція буде офіційна, підкреслю, інфляція буде на рівні десь двадцять-двадцять один відсоток рік до року. Чому так? Тому що все ж таки е, серед стримання е, чинників, які реально будуть стримувати інфляцію, зараз можна говорити все ж таки лише про низький внутрішній попит населення на фоні значного рівня безробіття. Чому? Тому що, наприклад, за цими ж даними прогнозами Національного банку, то рівень безробіття в Україні в минулому році він становив двадцять п'ять-двадцять шість відсотків. І я думаю, все ж таки вважаю, що це буде десь два і дев'ять, від двох і дев'яти до трьох і двох мільйонів осіб, які залишаються, будуть залишатися офіційно безробітними в цьому році. Дійсно, в такому разі платежоспроможність на ринку буде низькою, це буде зменшувати інфляційні показники, тому що просто реально попиту на продукцію, яку і виробляють наші виробники, і на імпорт, вона буде нижче, і це буде теж впливати на інфляцію. Крім того, якщо ми будемо дивитися і на те, що Національний банк буде підтримувати зараз поки що курс, ну, достатньо стабільним на міжбанку, тобто в умовах того коридору, що зараз є, це буде призводити до того, що поки що це теж буде дещо стримувати інфляційні процеси. Ну і крім того, все ж таки підвищення ставок, яке зараз відбувається на депозитному ринку, воно теж в якої сумі, в якихось великих сумах воно зв'яже кошти населення у гривні, призведе до того, що все ж таки гривневі вклади, вклади вони будуть більш привабливими для населення для, при більш-менш стабільному курсі доларів на готівковому ринку, і це теж буде тож, теж стримувати інфляцію. Ну, з іншого боку, теж от питання, яке ви мені постійно задаєте, коли буде дно по курсу долара, то я хочу сказати, от то дно, що зараз було, тобто по готівковому курсу в межах біля тридцяти семи гривень за долар, воно і залишиться мінімальним просіданням готівкового курсу у цьому році. Тобто очікувати більш значного просідання курсу я би зараз не став. І більш того, останні дні вона показує, що все ж таки котирування поступово буде збільшуватися на готівковому ринку. Ну а безготівковий ринок, ми вже говорили, він зараз утримується штучно за рахунок того коридору, який стримує зараз Нацбанк за рахунок своїх інтервенцій по вже стабільному курсу тридцять шість дев'яносто, тридцять шість цілих дев'яносто три сорок три гривні за долар. Ну і відповідаю на другий наш традиційний прогноз, це прогноз курсу долара та євро на тиждень з двадцятого по двадцять шосте квітня. На міжбанку поки що якихось великих змін по курсу долара не відбудеться. Національний банк продовжить тримати коридор від тридцяти шести, п'ятдесяти шести, вісімдесяти шести до тридцяти шести, дев'яноста трьох, сорока трьох гривень за долар. І буде це робити за рахунок того, що буде проводити подальші свої інтервенції в ті моменти, коли на ринку буде недостатньо доларів. Останні дні він фактично постійно виходив на ринок і продавав валюту, тому що дійсно, то, що ми вже говорили раніше, все ж таки відчувається вже то, що пробуксовує зерновий коридор, пробуксовує все ж таки частина агроекспорту за рахунок обмежень, які були Польщею, Угорщиною введені та іншими країнами Є С. І зараз все це відбувається на експорті. Тому е, пропозиція валюти дещо зменшилася, і Національний банк вимушений перекривати оцю недостаток пропози-, недостаток пропозиції, він перекриває за рахунок своїх інтервенцій. Е, що стосується євро. По євро е, ситуація буде повністю відповідати тому, що буде відбуватися по парі євро-долар на міжнародних ринках, і коригу-, з коригуванням, і, я б сказав так, оглядкою на те, що відбувається на е, ринку по євро в Україні. Тому от ви якраз бачите зараз графік пари євро-долар станом на середину дня дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року, тобто на момент запису нашого ролика. Ви бачите, що останні дні фактично от курс від пари євро-долар були, вона то просідала фактично до майже один нуль вісім двадцять долара за євро, то були стрибки до один десять вісімдесят на ринку фактично, тобто не, недостатньо, не, не так велико вже доходили фактично до один одинадцять. Воно не доходило, але були такі все ж таки на піку такі котирування. І це призводить до того, що стрибки по парі євро-долар вони достатньо великі, і все це відображається на, відразу відображається на е, ситуації і курсі євро відносно гривні. Ну, основна е, причина продовження курсових е, ралі, то, що ми вже говорили по парі євро-долар, це невизначеність подальших е, дій Федрезерву та Є Ц Б щодо процентних ставок. Я хочу нагадати, що на початку травня вже будуть чергові засідання цих регуляторів по цьому питанню. Ризик рецесії в краї... фактично світової рецесії і в першу чергу в Сполучених Штатах, він дійсно залишається значним. І за моїм прогнозом, Ф Р С востаннє підвищить, підкреслюю, востаннє підвищить відсоткову ставку ще на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка, тобто до п'яти цілих двадцяти п'яти сотих відсотка річних. А ось Є Ц Б знову може піти ва-банк, я б сказав так, і підвищити ключову ставку ще на нуль цілих п'ять десятих відсотка, тобто до чотирьох відсотків річних. Таким чином воно скоротить в кінцевому варіанті різницю між ставками Ф Р С Є Ц Б, Ф Р С Сполучених Штатів та Є Ц Б до однієї цілої двадцяти п'яти сотих відсотка річних. Нагадаю, що раніше ця різниця була значно більшою. І е, враховуючи те, що, ну, потрібно говорити відверто, що фактично вже почалась передвиборча кампанія в Сполучених Штатах, крім того, є чергове загострення ситуації навколо, навколо США-Китай та все ж таки все більше загострюється війна Росії в Україні, то євровалюта зараз в ці дні буде знову таким собі інструментом для спекулятивних операцій як на міжнародному ринку, так і в кінцевому варіанті для, на українському ринку. Тому на період з двадцятого по двадцять шосте квітня на українському міжбанку долар буде залишатися в стабільному коридорі Національного банку від тридцяти шести, п'ятдесяти шести, вісімдесяти шести до тридцяти шести, дев'яноста трьох, сорока трьох гривень за долар, а от курс євро буде продовжувати лихоманити. І за моїми прогнозами пара євро-долар буде перебувати в межах коридору від один нуль дев'ять до один одинадцять доларів з євро, що призведе до коридору за безготівковим євро на нашому міжбанку в межах від тридцяти дев'яти вісімдесяти п'яти до сорока цілих дев'яноста дев'яти гривень, тобто майже до сорока однієї гривні за євро. Ну, на готівковому євро по долару зараз спред в більшості банків та в обмінниках фінкомпаній буде становити від двадцяти до двадцяти п'яти копійок до сорока п'ятдесяти копійок, а по євро від двадцяти п'яти тридцяти копійок до однієї гривні. Курс готівкового долара. У більшості кас банків долар в ці дні буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від тридцяти семи двадцяти до тридцяти восьми сорока гривень, а в обмінниках фінкомпанії цей коридор буде дещо вужчим. Підкреслюю, це коридор, коридор і по купівлях, і по продажах. В коридорі від тридцяти семи сорока п'яти до тридцяти восьми нуль п'яти гривень за долар. Це що стосується обмінника фінкомпаній. Тепер курс готівкового євро. Тут буде більш, більший розброс котирувань, і я вже казав чому. І у банках котирування готівкового євро при купівлі-продажі будуть перебувати у межах коридору від сорока двадцяти до сорока одної гривни дев'яноста копійок за євро, а в обмінниках фінкомпаній курс євровалюти буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від сорока гривень дев'яноста копійок до сорока однієї гривни сімдесяти копійок за євро. Ну, на цьому в мене все. Обов'язково підтримуйте нас лайком, підписуйтесь на наш канал Finance точка ua, задавайте питання в коментарях, я буду на них активно відповідати. Ну а найбільш актуально виносити в теми наших наступних роликів. Всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. З вами був фінансовий експерт Олексій Козирев та канал Finance точка ua.